Всі дороги навколо зони АТО зараз заблоковано. Терористи намагаються розвідкою боєм намацати слабкі місця в обороні. Вони знову обстріляли українські пости з гранатометів. Є двоє поранених. В зону АТО вирушає батальйон територіальної оборони «Київ». Це 430 рядових і 32 офіцери. Вони поїхали змінювати своїх колег на сході. Про деталі ще одного буремного дня розпитаємо в Олександра Моторного. Він цього тижня працює у гарячій точці. Сашо, вітаю! Які в тебе новини, розповідай.
Лідо, добрий вечір. Ну, на жаль, не стало 10 червня на півночі Донеччини ні тихим, ні безвтратним. Причину значних руйнувань у Слов'янську натомість та загибелі цивільних людей, схоже, вирахували у штабі антитерористичної операції. За даними нашої розвідки, бойовики у буквальному розумінні вже почали воювати між собою. Різні загони, які тепер, це вже очевидно, серйозно недолюблюють одне одного, це м'яко кажучи, тепер ще й перестрілюються між собою. Із Семенівки поливають мінометним вогнем Слов'янськ і навпаки. Мало того, у відносно спокійному останнім часом Краматорську ще темною порою точився запеклий бій. Загін бойовиків, що вирішив, що їм чомусь треба атакувати мерщій територію місцевого аеропорту. Його, нагадаю, контролюють регулярні українські війська. Ну і, власне, виходячи із наслідків того бойового зіткнення, ну зовсім не треба було терористам цього робити.
Вогнем у відповідь українські військовослужбовці, застосувавши артилерію, знищили один блокпост бойовиків, знищено два мінометних розрахунки, знищена інженерна машина розгородження. Це та сама машина, яка раніше була захоплена бойовиками на Краматорському ремонтному заводі. Також є інформація, що знищено понад 40 бойовиків.
На щастя, серед українських військовослужбовців під час бою у Краматорську обійшлося без втрат. Натомість кілька разів минулої ночі впродовж сьогоднішнього дня обстрілювали бойовики блокпости сил АТО навколо Слов'янська. На одному, найближчому до Красного Лимана, поранення отримали двоє наших бійців. Один залишився у строю, у нього легке поранення, іншого з важким довелось терміново доправляти до шпиталю. Треба сказати, що поранення, а загибель і поготів своїх бойових товаришів наші хлопці переживають тут дуже непросто, самі у цьому відверто зізнаються. Натомість за майже півтора місяці, відколи триває активна фаза антитерористичної операції, наші бійці тут загартувалися і тепер водночас хочуть без зайвого пафосу і більш рішучих наказів від своїх командирів, і дій активніших, і хочуть помсти.
Їхні товариші <clears throat> були поранені, це на них вплинуло, по-любому вплинуло. Ну, не до такого рівня, щоб вони не могли виконувати задачі. І наоборот, вони усвідомлюють, що вони повинні виконувати задачі більш професійніше, щоб не сталося в подальшому. Ну і є якесь поняття помсти за друзів, за бойових друзів, по-любому є.
З іншої сторони, тут дуже багато бійців обговорюють нині останні повідомлення зі столиці. І заяву президента Порошенка про можливе припинення бойових дій вже впродовж тижня, і слова міністра оборони про перспективи АТО. Українські солдати і офіцери тут, на передовій, це без жодного пафосу. Готові у наступ йти, кажуть, хоч вже. Але разом із тим впевнені, що однією зброєю досягти перемоги на сході України буде вкрай складно.
Не завжди все можна вирішувати силою, я теж так вважаю. І, можливо, вище керівництво, як військове, так і державне, теж так вважає. Тобто зробити широкомасштабну військову операцію – це звичайна жертва. Жертви і з нашої сторони, і з мирного населення, яке до сих пір присутнє в даному районі.
Загалом же інтенсивність обстрілів мінометних та кулеметних насамперед, дистанційних обстрілів українських позицій зі сторони бойовиків не припинилася, але дещо зменшилась. Та і їхня тактика суттєво змінилася. Тепер бойовики більше використовують і застосовують саме диверсійні методи ведення війни.
Тактика є, тактика дійсно є партизанська, така розвідувально-диверсійна. Іменно. Я сам як розвідник, сам вам скажу дійсно, що це така тактика їхня. Тактика партизанської війни, вони ж не ведуть нам у відкриту війну. Тому що, по-перше, у них і ресурсів таких аж немає. По-друге, їм це набагато вигідніше, тому що вони реально, забезпечують свою життєдіяльність, свою безпеку. Цим, що прикриваючи мирних жителів і тому подібне.
Військові колони тепер курсують у зоні антитерористичної операції винятково у супроводі важкої бронетехніки, адже засідки бойовики влаштовують переважно уздовж автошляхів, насамперед у Зеленці, біля траси Харків-Ростов, стратегічної траси, а фугаси закладають просто на узбіччі доріг. Мало того, невеличкими стежками, майже непомітними дорогами поміж полів вони намагаються переправляти зброю із оточеної території у глиб української країни. Лише напередодні на блокпосту біля Ізюма вартові знайшли в одному з легковиків півтора десятки автоматів Калашникова. Ну і вже надвечір з'явилася інформація, що в Артемівську сталася перестрілка, подробиць на тепер обмаль, але відомо, що озброєні бойовики ДНР начебто хотіли переговорів із командиром українського танкового підрозділу, але саме під час бесіди або початку бесіди із незрозумілих причин хтось відкрив вогонь. Були повідомлення про загиблих та поранених, але про кількість та приналежність нічого сказати на цю мить не можу. З іншої сторони, відомо, що бойовики залишили у Артемівську дві ключові будівлі, мова про місцеву прокуратуру та офіс колишнього банку. Ані озброєних людей, ані бойовиків у масках там тепер немає. Натомість усі атрибути ДНР, прапори трикольорові, мішки з піском, облаштовані вогневі позиції, пляшки з коктейлями Молотова все ще залишаються на місці. Лідо.
Сашо, бережи себе. Дякуємо тобі, Олександр Моторний, про розвиток сьогоднішніх подій на Сході і про настрої українських військових. Батальйон «Азов» не збирається домовлятись з терористами про мир. Про це заявило його керівництво, бо немає з ким. У батальйоні впевнені, що серед маріупольських бандитів немає жодного ідейного, лише злочинці дрібного і середнього масштабу, яких підтримують місцеві бізнесмени. На відміну від решти Донбасу, Маріуполь не бойова точка, а перевалочна база для зброї і російських спецпризначенців. Їх перевозять Азовським морем. Терористів тут не більше двох сотень, вони контролюють лише центр міста. Активна фаза АТО тут почалася від учора. Всіх бандитів командири Азову обіцяють знищити.
З цією ж групою пов'язаний депутат Маріупольської міської ради. Він постійно умовляє, що не потрібно проводити антитерористичну операцію. Мы с ними договоримся, це же наші ДНРовці. Ці люди зайшли дуже далеко. Вони викрадають людей. Наразі мені відомо про 8 заручників. Ці люди грабують банки.